Хей, вітаю вас на каналі Антишколи, з вами я, Яна, і сьогодні ми поговоримо про англійську в IT. Одразу хочу вам нагадати, що ви підписалися на канал і поставили дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропустити наступні відео. А в цьому відео поговоримо про сленг айтівців. Також, якщо вам цікавий сленг якихось більш вузьких спеціалістів, дизайнерів, тестувальників, програмістів, пишіть про це в коментарі, і ми зберемо для вас такі слова. Погнали! Ще я хотіла нагадати про безкоштовне пробне заняття. Скануйте десь тут QR-код або просто переходьте за посиланням під відео та реєструйтеся. На безкоштовному пробному ви зможете познайомитися з нашою інтерактивною онлайн-платформою, і саме там ви зрозумієте, що вчити англійську з антишколою набагато цікавіше, ніж просто її зубрити. Ми розробили понад 10 тренажерів для відпрацювання лексики і граматики, з ними ти познайомишся саме на першому уроці. Також там ти познайомишся зі своїм тічером. Якщо щось тобі не сподобається, ми підберемо для тебе нового під твої вимоги. Так що не зволікай, реєструйся, а ми нарешті починаємо це відео. Якщо ви хоч раз думали про IT, ви 100% чули, що без англійської туди не потрапити. Це не зовсім так, але насправді кар'єрний зріст спеціалістів, які не знають мови, буде набагато повільнішим, ніж інших. До прикладу, спеціаліст зі знанням мови отримує зарплатню в 1,5 рази більше, ніж той, який мов не знає. А якщо ви джуніор, то англійська може стати вашою суперперевагою, тому що у 99% випадків HR оберуть саме людину зі знанням мови з-поміж інших. Далі, всі новинки сфери спочатку з'являються на англомовних ресурсах і лише потім перекладаються. Англійська – це крута можливість працювати у світових топових компаніях з міжнародними клієнтами. Та що казати про клієнтів, якщо в своєму щоденному мовленні айтівці використовують купу англійського сленгу, навіть говорячи українською. Чуєш, я пофіксила баг, зараз закомічу і запушу на рев'ю. Як вам таке? Тому, якщо ти плануєш працювати в IT або вже починаєш свій шлях, це відео точно буде тобі корисним. Отже, 15 сленгових слів, які точно потрібно знати. І перше – асайнити. Воно утворилося від англійського дієслова to assign – доручати, призначати. Тобто асайнити задачу означає ставити або призначати комусь задачу. Наступний термін – беклог. Беклог у звичайній англійській означає заборгованість або речі, які потрібно виконати. У айтівців це перелік задач у порядку пріоритетності. Найчастіше використовується у фразі беклог продукту. Тобто це перелік задач, які повинна зробити команда протягом роботи над сайтом або додатком. Щоб вивчати професійну лексику було легше, ми створили курс «Англійська для ІТ». Там ми вивчаємо все найважливіше для твоєї роботи, те, що тобі потрібно як спеціалісту, без води. У навчанні використовуємо кейси міжнародних компаній, таких як Google та Netflix, а програму розробляв методист з IT-сфери. Також всі викладачі дотичні до IT-сфери, тому ти можеш не переживати за актуальність та правильність інформації. У подарунок до цього курсу кожен студент отримує розмовний курс абонемент, адже ми розуміємо, що speaking skill – це найважливіший skill у мові. Він підійде як для джуніорів, так і для мідлів і для сеньорів, щоб підвищити рівень вашої мови, отримати більш серйозні замовлення. Скануйте QR-код, переходьте за посиланням під відео та читайте деталі. А ми поїхали далі. Наступне слово «бекап» утворене від англійського back-up – дублювання або резервне копіювання. Тут все зрозуміло. Це копіювання даних, наприклад, бекап бази даних. Ми копіюємо щось, щоб після видалення це можна було легко відновити. Ще одне слово «баг». Воно більше стосується програмістів або тестувальників, але його зазвичай використовує вся команда. Баг – це якийсь технічний дефект у коді, а у звичайній людській англійській це перекладається як комаха або жучок. Вивчимо одразу термін «дебажити». Він утворився від англійського слова to debug – позбавлятися помилок. Взагалі в англійській мові префікс de означає зворотню дію, наприклад, demotivate – демотивувати, departure – відправлення, від'їзд. По такому ж принципу утворилося наше debug, bug – помилка, de – префікс зворотньої дії, to debug – позбавлятися помилок. Ще одне слово дейлік – це щоденний зідзвон з командою. Воно утворилося від двох слів daily meeting – щоденна зустріч. Але погодьтеся, дейлік звучить набагато простіше. Народ, у тімліда затримується міт, тому дейлік сьогодні об 11. Деплоїти. Звучить складно, якщо ти не знаєш англійського to deploy – розгортати. Деплойнути сайт буквально означає розгорнути сайт для користувачів, тобто опублікувати його, перенести із тестового серверу на робочий. Дропнути, тобто видалити, скинути або обнулити. Утворилося від англійського to drop – падати, випускати із рук. Цікаво, що в музичній сфері це слово має трошки інший відтінок. Дропнути означає випустити, опублікувати новий трек. Саме для цього важливо вчити не просто англійську, а профільну англійську, щоб не плутатися і не робити отаких помилок. Слово, яке ви почуєте в перший же день роботи в IT, це спринт. Ми можемо його знати в контексті спорту, спринт, біг на короткій дистанції, але в розробці воно означає зовсім інше. Спринт – це певний проміжок часу, за який команда має виконати певні задачі, дії. Ми можемо його також використовувати у словосполученні беклог спринта. Пам'ятаєте, беклог – це список задач, який команда має виконати протягом всієї роботи над проектом.
А беклог спринта – це певний перелік задач, який команда має виконати за найближчий час, наприклад, протягом наступного тижня або місяця, якийсь короткий відрізок часу. Але пам'ятай, якщо ти скажеш айтівцю «задача», він може зробити отакі очі, тому що в IT це називається таска, утворена від англійського task – завдання. Також для дуже важливих або тих тасків, які треба виконати найшвидше, є такі поняття, як critical таска або таска з high пріоритетом. Наступне слово ще одне підтвердження тому, що айтішний сленг дуже часто сильно відрізняється від звичних нам значень слів. Наприклад, ticket – це не квиток. Ticket в IT – це задача або запит. Наприклад, коли тестувальник знайшов якийсь баг, він може дати ticket розробнику, щоб той пофіксив цей баг. Часто ticket і таска – це одне й те саме. До речі, про фіксити. Це синонім до слова дебажити, яке ми вже з вами знаємо. Воно утворилося від англійського to fix – виправляти, ремонтувати. Буквально воно перекладається як відремонтувати код, тобто виправити помилки у коді. Рев'юїти – ще одне дієслово, яке треба знати, утворене від англійського to review – перевіряти. Що перевіряти? Ну, наприклад, зміни у коді. Не баг, а фіча. Чули таке? Фіча – це якась особливість, особлива характеристика продукту. Воно утворилося від англійського feature – характеристика, якість. Наприклад, якщо ви маєте змогу видаляти повідомлення в чаті у співрозмовником, це фіча, або додавати продукти до обраного на сайті – це також фіча. IT – це завжди про купу звітів та технічної документації, але щоб кожного разу не казати technical documentation, айтівці кажуть просто ТДшка, це скорочення від Technical Documentation. ТД. Це тільки 15 термінів, які потрібні вам для комфортного спілкування. А уявіть собі, наскільки їх більше і скільки ще треба докласти зусиль, щоб спілкуватися з англомовною частиною команди або з клієнтами. Курси по спеціальності – це завжди добре, це вас покращує, але speaking скіли, ну, від них нікуди не дінешся, тому ми пропонуємо вам зареєструватися на наш курс «Англійська для ІТ». Ви можете спробувати записатися на безкоштовний пробний урок, десь тут буде QR-код, а також буде посилання під відео. Переходьте та реєструйтеся. І не забувай про наші соцмережі. Підписуйся на Інстаграм, на Телеграм, на Тікток, там дуже багато цікавого. А ми побачимося з вами в наступних відео.